Прочитаємо разом з Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, з тридцять третього по сорок перший вірші. І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу. А проте, не чого хочу я, але чого ти». І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо стяжеліли їм очі були. І не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: «Ви ще далі спите й спочиваєте, скінчено, надійшла та година. У руки грішникам ось видається Син людський». Ми згадуємо страждання та смерть Ісуса Христа. Написано, що у своїй молитві Спаситель почав сумувати, з грецької краще перекласти як жахатися. Христос чітко знав, що його незабаром чекає. Тому потрібна була внутрішня боротьба, справжня битва, щоб прийняти всю волю Божу. І наша боротьба, яку маємо в момент спокус, лише слабке відображення боротьби Ісуса задля підкорення Небесному Батькові. Примітно, що Христос під час свого земного життя багато в чому повторив історію народу Божого. Навіть окремі місця Писання одночасно можуть відноситись як до Ізраїлю, так і до Ісуса. Наприклад, книга пророка Осії, одинадцятий розділ, перший вірш.
Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Євангеліст Матвій повторює ці слова про Ізраїль, відносячи їх вже до Христа. Євангеліє від Матвія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І він там зостався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Так і саме перебування Ісуса в Єгипті як порятунок від знищення було подібне до спасіння Ізраїлю від голодної смерті шляхом переселення до Єгипту. А сорокарічне перебування народу Божого в пустелі відображене сорокаденною спокусою в пустелі Сина Божого. Можна знайти й інші аналогії служіння Христа та історії Ізраїлю. Тільки Спаситель пройшов цей шлях бездоганно, досконало виконавши волю Божу. Чітку паралель можна принести між принесенням у жертву Авраамом Ісаака і Небесним Батьком свого сина, якого учинив за нас гріхом, як написано. Це сталося на тій же горі. Та ось тільки Ісаак залишився живим, а Христос помер задля нашого викуплення. А от наступна паралель має бути вже не в минулому часі, а в теперішньому і стосується кожного з нас. Перше Петра, другий розділ, двадцять перший вірш. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Примітно, що тут йдеться саме про наслідування страждань Христа. А це вже безпосередньо стосується страждань Ісуса як тих, які передували розп'яттю, так і передсмертних. Тому, виходячи з контексту, ми йдемо слідами страждань Христа. Спробуємо простежити цей шлях. Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ, перший вірш.
Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та учні його. Кедронська долина – це також назва струмка, колись була місцем ідолопоклонства. Цей струмок протікав між Єрусалимом та Єлеонською горою і впадав у Мертве море. Поганські зображення, жертовники та інші атрибути ідолопоклонства руйнували при потоці Кедрон такі царі – Аса, Єзекія та Йосія. У цей потік кидали винищених ідолів. А щоб нам піти за Ісусом у молитві, теж треба якби перейти подібний потік, відмовившись від ідолопоклонства. Тобто відмовитись від усього, що закриває в нашому житті Господа, заважає йти Його шляхом. Можливо, це зайва зайнятість, захоплення, комфорт, впертість, свавілля, гонитва за матеріальним. Коли ми це відкинемо, тоді наша молитва буде дієвою. Ми почуємо волю Божу і будемо готові боротися, аби виконати її. Цей шлях нелегкий, подібно до болісної молитви Христа в Гефсиманії. Але він рятівний для нас, а також для тих, кому служимо. Шлях Христа через потік Кедрон та Гефсиманію став невід'ємною частиною Божого плану спасіння. Долина Кедрон називалася також долиною Йосафатовою і шанується юдеями місцем, де відбуватиметься останній страшний суд, приводом до чого є відоме пророцтво Йоїля. Я зараз його прочитаю тільки з перекладу Куліша. Йоїля, третій розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Рушайте, народи, зійдіть на Йосафатову долину, бо там я засяду судити всі народи звідусюди. Пускайте в рух серпи, бо жниво наспіло. Йдіть, спустіться вниз, бо вже повна ягід тискарня, а посуд під нею аж переливається, бо злоба їх велика.
Товпи, товпи в долині відплатній, бо недалекий день Господень від долини суду. Пророк Єремія передбачає, що одного разу Кедрон буде святий для Господа. І для нас, пройдені на шляху за Господом долини скорбот, мають визначальні та далекосяжні наслідки. Переможці в цих випробуваннях успадкують все, а невірних, як написано, доля в озері, що горить огнем та сіркою. Будемо й далі йти шляхом страждань Христа. І прочитаємо з Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, з тридцять дев'ятого по сорок шостий вірші. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши від них, як докинуто каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя хай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як він у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Оливна гора – це пагорб заввишки вісімсот тридцять метрів. Зі сходу над Єрусалимом і відокремлений від міста потоком Кедрон. Південна сторона гори називається Горою Спокуси, тому що тут, за припущенням, Соломон побудував жертовники Хамосу та Молоху для своїх дружин іноземок. Тут проходив цар Давид, коли втік із Єрусалиму від заколоту Авесалома. Пророк Захарія пророкував, що в день страшного суду Бог стане на горі Оливній, яка розколиться на дві частини. За часів Ісуса Христа Оливна гора була вкрита оливковими деревами.
Коли Христос урочисто в'їжджав до Єрусалиму з боку Оливної гори, Він, побачивши з гори все місто, плакав про його долю. Тут сказав він дві притчі про десять дів та про п'ять талантів. В останній тиждень життя Ісус навчав на Оливній горі. На південних схилах був Гефсиманський сад, де Христос молився в ніч, коли був схоплений. З Оливної гори Ісус піднісся на небеса. Християни та юдеї вважають, що саме на горі Оливній відбуватимуться основні події Дня Господнього. У боротьбі Спаситель завдяки старанній молитві переміг. І наше молитовне життя як невід'ємна частина перемоги в стражданнях і випробуваннях визначить правильно пройдені скорботи. Прочитаємо з послання до римлян, восьмий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним терпимо. Коли тільки разом із Ним терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Саме розташування Гефсиманії показує, якою сильною була для Ісуса спокуса уникнути страждань. Потрібно не більше десяти хвилин, щоб через зарості саду дістатися до вершини Олійної гори і опинитися на кордоні з рятівною пустелею. І нам вогняні спокуси можуть здаватися дивними, яких не має бути. Як хочеться втекти від них у комфорт, замість того, щоб виробляти такі дорогоцінні християнські чесноти. Досягнення терпіння, любові, лагідності, смирення – це як вичавлювання олії з маслин. Гефсиманія – це олійна давильня. Єлей – найбільш чиста частина олії, що вичавлюється, вибивається з плодів маслини. Це знак благословення Божого.
що можемо побачити в деяких місцях Писання, позбавлення якого є покарання за зневіру, а достаток якого є ознакою спасіння і символом вічного блаженства. Єлей у світильниках служить для освітлення. Єлей помазання – це зовнішній знак обрання Богом, що супроводжується виливом духа. Відомо, щоб отримати єлей, потрібен прес, який чавить маслини. Як і нам потрібні випробування, які посилаються Богом, і коли вони вірно нами пройдені, набуваємо плід Духу. перше Петра, четвертий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях. Берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви, звеселялись. Далі, беручи участь у Христових стражданнях, ми долучаємось і до Його розп'яття, смерті. Після перерахування складових настільки необхідного для християнського життя плоду Духу написано. Галатів, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Це, мабуть, для нас найскладніше страждання. Відмовитись від найдорожчого, що не входить до волі Божої для нас. Причому наше розп'яття з Христом має продовжуватись усе християнське життя. У нас у цій боротьбі немає відпустки, вихідних, але якщо пройшли цим тернистим шляхом, на нас чекає ще одне прилучення до фінальної частини служіння Христа – Його Воскресіння. Друге Тимофію, другий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші.
Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відсураємось, то і Він відсурається нас. Отже, ми йдемо слідами страждань Христа. Ми йдемо слідами страждань Христа. Той, хто пройшов до кінця цей шлях, отримує нев'янучого вінка слави. Істиною є те, що Ісус усе зробив для нашого спасіння, все, що стосується Його частини служіння. А якщо ми робимо свою частину, зараз для цього якраз час. Зважаючи на перелічені моменти, що стосуються шляху страждань, нам легше буде вмістити слова апостола Павла з послання до Колосян, перший розділ, двадцять четвертий вірш. «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю нестачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква». Можливо, у когось виникає питання, як може бути недостача скорботи Христової, та ще й у нашому тілі? Ісус що, не все зробив? Він то все, а ось наш шлях ще не закінчений. Отож, хто Христовий, хай не опускаються руки перемагати у випробуваннях. А хто ще не Христовий, поки не покаявся і не має прощення своїх гріхів, час встати на шлях спасіння. Він непростий, важкий, але єдине вірний та спасаючий безсмертну душу.